Слава Україні! Ну що ж, найсміливіші, найрозумніші, найінтелектуальніші діти Івано-Франківська сьогодні вже зібралися заради того, аби своїм розумом, своїми знаннями, своїм талантом сьогодні всім довести, що Україна живе, Україна буде, Україна переможе, тому що ви вже переможці, бо ви є тут. І сьогодні шість команд, які вийшли в другий етап, будуть змагатися за головний приз, за можливість взяти участь в обласних змаганнях. А найголовніше, що ви є переможцями кожного закладу освіти. Ліцею номер 4. Аплодисменти. Ліцею номер 7. Ліцею номер 18. Ліцею номер 3 та Центру освітніх інновацій. Центру освітніх інновацій. Та ліцею номер 23. Надзвичайно приємно, що сьогодні цей чудовий захід ми проводимо у Національній спілці художників України, ті, які своїм майстерністю, своєю унікальністю, своїм талантом розповідають всьому світу про Україну. Їхнє натхнення, їхня творчість нам сьогодні допоможе творити тут, заради України. Ми безмежно вдячні пані Світлані, яка допомогла нам цю співпрацю налагодити, і ми сьогодні вже вдруге проводимо такий чудовий захід у такому чудовому закладі освіти. Поаплодуйте пані Світлані.
Дякую.
З вашого дозволу я надам поважному журі слово, і вони передадуть вам, щоб ви розказали про свій чудовий заклад. Пане Василю, кандидат технічних наук, викладач Івано-Франківського національного університету нафти й газу Василь Ветвицький.
Доброго дня, шановні пані і панове. Я радий вітати вас на сьогоднішньому ЮНІОР-STEM, юних маленьких винахідників, знавців і тих, хто намагається вчитися. А сьогодні ви будете показувати свої результати свого навчання. Я вам бажаю успіхів і щоб ви завжди були такими розумничками, як ви є, і представляли свої заклади освіти, наше місто, нашу область, нашу країну на теренах Всесвіту. А тепер запрошую до слова пані Світлану.
Я думала, то ще хтось буде.
Юні наші таланти. Ми надзвичайно раді сьогодні вітати вас в стінах виставкової зали Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України. Ви знаєте, донині це був храм мистецтва, а віднині це ще буде і храм високого інтелекту. І я думаю, що це не випадково, адже не секрет, що високі показники інтелектуальні ходять завжди поряд з розвинутою емпатією. А емпатія без мистецтва неможлива, тому ми сподіваємося, що ви сьогодні покажете надзвичайно високий рівень, за що будемо вболівати і що вам бажаємо. Кажуть, Україна понад усе, українська молодь понад усе. Ви наше майбутнє, ми у нас віримо. Успіхів!
Дякую, пані Світлані, за натхнення, за цю унікальну можливість перемагати, творити і жити заради України. Хочу вам сказати, що сьогодні для вас унікальне журі буде створювати всі можливості, аби ви комфортно, гарно відпочивали, насолоджувалися грою, не переживали, що ви один одному конкурент. Так, такий світ, що ви маєте конкурентно спроможними бути всі, але сьогодні насолоджуйтеся тим, що завдяки нашим захисникам ми є тут, що вони нам дали можливість навчатися в закладах освіти. Тому давайте хвилиною мовчання вшануємо наших захисників. Представники Департаменту освіти та науки Івано-Франківської міської ради, а також Івано-Франківської обласної державної адміністрації і також Центр практичної психології, Університет нафти і газу і Національна спілка художників України будуть сьогодні чемно, гарно рахувати всі ваші напрацювання, всі ваші досягнення.